Добрий вечір. Ця медитація про турботу до себе, про той момент, коли вже не потрібно нікуди поспішати, коли день завершується і можна просто бути зі своїм тілом, диханням і теплом усередині. Тут ми не будемо нічого змінювати, просто дозволимо собі розслаблятися, дихати і відчувати. Влаштуйся зручно, можеш сісти або лягти, накрийся ковдрою, якщо хочеш. Нехай тілу буде справді комфортно. Зроби глибокий вдих і м'який, спокійний видих. Ще раз вдих, відчуй, ніби впускаєш спокій всередину. І видих, відпускай усе зайве. Дозволь своєму тілу розслабитися. Дозволь обличчю стати м'якшим. Дозволь плечам опуститися. І дозволь собі відпустити цей день і всі турботи, що були в ньому. Зараз твій час для тіла, для спокою, для себе. Ти важлива і цінна. Завжди про це пам'ятай.
Протягом дня ми дбаємо про багатьох, виконуємо справи, відповідаємо на запити, але іноді забуваємо потурбуватися про себе. Тому я нагадую, тобі не потрібно бути сильною весь час. Тобі не потрібно завжди всім щось доводити. Ти заслуговуєш на турботу, на відпочинок і на спокій. Зараз ми м'яко пройдемося увагою тілом від низу до гори. Просто спостерігай за відчуттями. Відчуй свої стопи, дозволь їм розслабитись. Якщо там є напруга, зроби спокійний вдих і відпусти її з видихом. Повільно піднімай увагу до ніг, стегон, тазу. Дозволь і цим ділянкам відпустити зайве. Можеш подумки сказати собі: «Моє тіло заслуговує на спокій». Перенеси увагу до живота. Відчуй, як він рухається з диханням. На вдиху м'яко піднімається, на видиху опускається.
Тепер увага до грудей і серця. Тут зберігається багато емоцій цього дня. Можливо, щось незавершене, недосказане, а може, щось радісне. Не розганяй це, просто дозволь бути. Можеш подумки сказати собі: я вдячна за цей день. Я вдячна за те, що сьогодні жива. Відчуй усе тіло цілком. Як воно зараз? Можливо, десь ще залишилась напруга. Зроби вдих і на видиху відпусти її. Тепер уяви, що в центрі грудей з'являється тепле світло. З кожним подихом воно розширюється, торкається плечей, рук, долонь, опускається вниз до живота, стегон, колін, стоп. Тепле світло ніби огортає все тіло, і з ним приходить відчуття: я в безпеці, я можу розслабитись.
Уяви, ніби це тепло має дотик, лагідний і дбайливий, як обійми, що кажуть тобі: ти зробила достатньо. Дозволь собі відпустити цей день. Нехай усе, що сьогодні було, залишиться за межами цієї миті. Можеш сказати подумки: я дозволяю собі відпочинок. Я заслуговую на турботу. З кожним видихом додавай ще трохи м'якості, ніби тіло дихає теплом. Уяви, що світло турботи огортає тебе повністю, наче тепла ковдра, наче найтепліші обійми, у яких тобі спокійно і затишно. Це світло наповнює кожну клітину твого тіла і залишається з тобою. Ти можеш повернутися до нього будь-коли, бо це тепло завжди всередині тебе.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, поверхню під собою, звуки навколо. Можеш легенько потягнутись і, якщо хочеш, піди глибше у сон або повільно розплющ очі. Просто побудь ще декілька секунд або хвилин у цьому стані і збережи його для себе.